Всім привіт! З вами Яна. І в нас початок подорожі, ми вже їдемо у поїзді. Перше відео ми знімали, до речі, коли ще зовсім було темно, а потім ми зрозуміли, що ми провтикалися, того що тут, оказується, світло включають в поїзді, а ми просто, типу, в останній раз їздили ще до війни в Одесу. Так що вспоминаємо, як це їздити на поїзді, і їдемо у Львів. Ти знаєш, тепер треба таку камеру закрити. І ми вже в Львові! За нами їдуть поїзда, десь там вокзал. Йдемо шукати ранішню львівську каву. І лампи дуже класні. Львівський вокзал красивий, між прочим. Камера не передає, яке тут гарне листя. Львів, до речі, в цей час зовсім не спить. І ми не спимо, і другим не дамо спати. Йдемо шукати каву. Зараз ще п'ятої ранку немає. І ми знайшли, де нам приготували американо з молоком. Щастя, то скільки! Ось такий сніданок. Це ми думали, що має бути якихось пару блінчиків, ну якби млинець з чимось солодким. А оце типу сніданок. Заклад Будзей працює прям п'ять утра. І скільки він коштує? Вот чек. Все разом, ну не так вже й дорого, слухайте. Так що жити можна, в Львові можна поїсти. Трамваї, колії, кондуктори, тралала. Типічний львівський жовтий трамвайчик. Я тут дійшла до дуже гарної будівлі, то готичний костел, храм святої Ольги і Єлизавети. І он там, якщо побачите, є навіть оглядовий майданчик, куди можна піднятися.
Далі ми цілу ніч їхали за кордон, дуже довго проходили кордон.
Пані і панове, ми в Європі. Зараз ми у місті Кошице і підемо подивимося, що тут є цікавого.
Майже все збереглося в оригіналі. До дев'ятнадцятого року була реставрація.
Це центральний вхід. Там щось схоже на химери. Я не впевнена, зараз спробую приблизити. Так, схоже на якихось собак. І ось там якась химера. Дуже гарні деталі в соборі. Дуже гарні вікна. Буквально тільки що тут запалилися вогні. Які вітражі все-таки. Король і королева. Це, напевно, ота е, приснопам'ятна Єлізавета зображена. Гарно. Тут є другий вхід. Також зображення королів, королев. Така багаторівнева оздоба. І він йде вверх, вверх, вверх. Гарні двері, високі, впечатляють. А це, напевно, та королева, на честь якої побудовано. То лі королі, то лі якісь святі. Я не бачу, що там написано, от чесно. У нас є локація опера, і прямо навпроти опери ось такий прекрасний будинок. Ну просто насолода для ока.
А це місцева опера. Підсвітка в будинку. Шукаємо найвужчий дім у Європі.
Це лише оцей будинок його був. Він нажебрав.
А, а чого він найвужчий? Він такий нічого.
Ну, та був ті всі великі. А тут був такий прохід, був дуфор, і він тут побудував, він тут і просив гроші, і тут побудував будинок.
Коротше, чувак вообще ніхреново устроївся. В Львові буквально на три вікна будинок, а цей на чотири. От там, коротше, будинки отакі, от там будинки поширше, це все стара забудова. А чувак собі нажебрав одна таке во. Ну, типа, вообще ніфігово так жив. У Кошиці є пам'ятник чумі. Біля пам'ятника не можна фотографуватися людям, хоча саме і пам'ятник фотографувати можна. Ми тут йшли, йшли, і тут така незвична вуличка. Виходить, що фонарі вчеплені прямо на стіну будинку. Дуже атмосферно. Я досі такого ніде не бачила, до речі. І собор гарний з будь-якої сторони. Не можна просто насолоджуватися, дивитись і насолоджуватись. Ще тільки ранок, а ми вже в Празі, на головному вокзалі. І так, сніданок за п'ятсот гривень. Якийсь капустяний суп, дуже солений, домашня картошка, салат з сиром, помідорами і капустою, і, звичайно ж, кава з молоком. Смачного! За отаку штуку заплатила чотири євро. І в пакетику, я так розумію, що це одноразовий такий набір, наушники. Ось таке перше враження про Прагу. Висока, доволі плотна забудова. І десь там на фоні щось понтове. І при цьому місто відчувається доволі комфортно. Ну, для мене так відчувався Київ. Попереду у нас будинок Державної чеської опери.
Ми дібралися до статуї головного святого у чеських землях, це святий Вацлав, по-нашому Славік. Біля нього попереду знаходиться статуя його бабці, княгині Людмили, їм не повезло з родичами. Княгиню Людмилу задавили мотузкою.
І Вацлава в пориві гніву вбив його брат. Отакі от нещастя. Скульптура із пінопласта, чорний гумор, але, як кажуть, святому Вацлаву видніше, як їздити на коню. Вітраж із надписом «Тесла Радіо». Тут у нас є дуже гарний сад, можна собі погуляти. Тут навіть троянди досі цвітуть. І там ззаді щось таке красивеньке. А ще Чехія – це сплошні пасажі, переходи і переходи. Тут всі будинки побудовані один вплоть до другого. Пройти між будинками нереально. І Прага вся так забудована. Це все є нове місто, побудоване в дев'ятнадцятому столітті. Бо всі готувалися до апокаліпсису. Дуже цікавий бар.
Ну, а ці вказівники – це любов. Це стара частина міста. Будинки химери, так звані, того що частини стін і частини підвалів, вони набагато старші, ніж може бути верхня частина будинку. О, мені це подобається. Собі йдемо, і дуже вузенькі вулички, ну це навіть більше, ніж Тру Львів. Йолки-палки, це вперше бачу так. Ну це дуже плотна забудова. Мене це досі вражає. Місцеві вітрини як витвір мистецтва. І один з найстаріших входів в Празі. Арка кольору українських прапорів. О, вау! Ну от коли я це знімаю і бачу вперше, це просто щось. Через десять хвилин буде перший на сьогодні парад апостолів. Це перша згадка про цей годинник, тисяча чотириста десятий рік, початок п'ятнадцятого століття, диво техніки. А, і згадаємо, що чехи в той момент чекали на кінець світу. Боже, я закохана в це місто. А це друга частина площі від цього годинника. Я вражена.
Починає парад апостолів сама смерть. В руках у неї дзвіночок, а в другій руці піщаний годинник. Поруч із смертю знаходяться уособлення земних гріхів. Всі вони іноземці, того що в ратуші засідали можновладці, і не дай Боже, щоб хтось подумав, що хтось із них цими гріхами грішить. Того це все представники інших країн. І в кінці ми почуємо, як співає механічним голосом півник, сповіщуючи про перемогу добра над злом.
Я би такий балкон дома тримала. Але дивіться, ось тут щось схоже на фреску. Такий цікавий фасад. Ретроспектива на ратушу. Це там, де ми біля годинника тільки що стояли. О, розписи такі на середньовічну тему. Тут є музей Мадам Тюссо і Джим Керрі. Просто заміточка, що я сюди хочу сходити. Музей тортур. Ну, вона така вся пастельна, доволі контрастна. Дуже комфортне місто. Екскурсовод згадує про Яна Гуса. Його саме більше збісило, що почали продавати прямі індульгенції, які повністю прощали всі гріхи, такий собі квиточок в рай. А на той момент всі готувалися до кінця світу, так що це було капець як вигідно. Ось тут така місцина, де можна побачити велику рідкість у Празі, коли видно кусочок осені навколо забудови. Сувенірний канабіс. Каже, що велика частина міста закопана.
Це готичний храм з бароковим євроремонтом, в якому знаходиться справжня засушена рука злодія. А це середньовічна камера, яка спостерігає за нами. Око Бога. Черговий перехід. Ну які ж тут гарні переходи, ай не-не. Це копецький двір. Місце збору мита. А це типічно чеська штука, на яку я заліпаю. Це одні з таких доволі хороших олівців і канцтоварів Кохінур. Одна із найстаріших фабрик, до речі. Будинок із золотим перснем. Через такі символи будинки мали власні назви, і це була середньовічна будинкова адреса. Це є сонячний годинник, дуже понтовий. Він сигналізував людям, коли треба йти на полуденну службу отуди, в храм. Це були катівські мечі, але був такий прикол, що якщо в ката був недостатньо вправний меч, недостатньо вправна рука, то катували туди ката. Ну, типу, не хватало розваг, давайте замочимо ката. Чехи потрясні люди, такі, типу, дев'яносто відсотків протестантів, але ми будемо з ними воювати. Демографічна політика топ. Типічна я ходити і тільки красиво, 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 там красиво, сям красиво, везде красиво. Тут за один раз неможливо все запам'ятати. Пивниця у ката. Ціла стіна оббита плющом. А це настінні сонячні годинники. Там я бачу є зображення знаків зодіаку. І там ще щось цікаве. І виходимо ми на Карлів міст.